Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наказав розгорнути два американські атомні підводні човни ближче до Росії, ймовірно, у відповідь на ядерні погрози заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва тридцять першого липня на адресу Сполучених Штатів. Кремль продовжував свої ядерні погрози проти Сполучених Штатів до наказу про розгортання американських атомних підводних човнів першого серпня, демонструючи, що погрози Медведєва є частиною ширшої кампанії Кремля з ядерного брязкання зброєю. першого серпня Путін повторив ті самі вимоги, які він вперше висунув у червні дві тисячі двадцять четвертого року, що ще раз продемонструвало безкомпромісну позицію Росії та її небажання вести переговори щодо припинення війни проти України. Путін намагався представити мирні переговори щодо припинення війни в Україні як такі, що досягають прогресу, водночас звинувачуючи Україну в уповільненні темпів переговорів. Заяви Путіна та Лукашенка від першого серпня підкреслюють незмінну відданість Путіна своїй теорії перемоги, яка передбачає, що Росія може пережити підтримку України Заходом і зможе захопити всю Україну шляхом повільного та дорогого просування. Путін і Лукашенко наголосили на нещодавніх російських досягненнях у Донецькій області та висловили бажання Росії захопити український фортечний пояс, що Інститут вивчення війни продовжує оцінювати як багаторічну справу.
Бажання Путіна захопити український фортечний пояс свідчить про те, що він готовий продовжувати військові операції в Україні ще довго після заявленого Трампом терміну миру в Україні восьмого серпня та готовий проводити складні багаторічні операції. Путін і Лукашенко прогнозували військову міць та економічну стабільність як частину постійних зусиль Путіна, спрямованих на переконання Трампа, що санкції та військова підтримка України не змінять результату війни в Україні, і що Трамп повинен відмовитися від своїх зусиль щодо врегулювання війни. Президент Росії Володимир Путін, схоже, перетворює Росію на поліцейську державу радянського зразка, ймовірно готуючись до очікуваних антивоєнних настроїв серед російського населення, оскільки Кремль затягує війну в Україні та готується до майбутньої війни з НАТО. Росія продовжує використовувати інновації у сфері безпілотників великої дальності для сприяння своїй поточній кампанії далекобійних ударів та збільшення жертв серед цивільного населення в Україні. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Борової та Лимана. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Сіверська, Торецька та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний захід від Андріївки, на північ від міста Суми. Українські війська нещодавно просунулися на Борівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно відбили Греківку на південний схід від Борової.
Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на східній околиці Торського, на схід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж траси П нуль сім Куп'янськ-Шевченкове на південний захід від Степової Новоселівки, на південний схід від Куп'янська. тридцять першого липня та першого серпня російські війська атакували поблизу самого Куп'янська, на північ від Куп'янська поблизу Голубівки та Західного і в напрямку Колодязного та на північний схід від Куп'янська поблизу Кам'янки та Красного Першого та в напрямку Дворічанського, а також на схід від Куп'янська поблизу Петропавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого липня та першого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися поблизу Донецької залізниці та на північний схід від Сіверська та на північний захід від Іванодарівки, на південний схід від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого та двадцять восьмого липня, свідчать про те, що російські війська просувалися на північний захід від Диліївки, на північ від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка російських просувань.
Видання The Telegraph та українські ЗМІ «Громадське» тридцятого та тридцять першого липня повідомили, що російські війська просунулися на північ від Родинського, на північ від Покровська. Громадське повідомило, що російські війська захопили вугільну шахту на схід від Родинського. Телеграф повідомив, що російські війська захопили Родинське двадцять сьомого липня, але українські чиновники та військовослужбовці повідомили Громадському, що українські війська утримують позиції в Родинському, хоча російські диверсійні та розвідувальні групи входять до населеного пункту. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.